Вітаю, Миколаїв. Сьогодні перше травня, двадцять четвертий рік. Вітер дує, не знаю, як буде там зі звуком. Виїхали ми сьогодні сіяти просо, тому що волога є, вітер дує, як завжди в нас на півдні. Пройшли гарні дощі, але за декілька днів воно видує все. Тож чекати немає. Обробили ми були гліфосатом сухим, Геліос Екстра, здається. Поле три дня пройшло, ось три дні, бачите, ну, в порівнянні з фоном сусідського поля бур'янів, то дія є. Дія є, берізка, ну, так в'ялувате воно прив'яло, присушило, не треба всю. Ну, вже десь ось соняшник виліз. Ну, то не страшно, то нам не страшне. Зараз після Ніки ось так десь за колесами викидає грудки, тому що волога добра. Треба було почекати, щоб стиглості ґрунта, так сказати. Ну, ми не будемо чекати, тому що нам треба піймати вологу, нам треба піймати час. І так на городах вже просто зійшло вже три листочки. Можна було сіяти набагато раніше. А так загальний фон ось такий. Після проходження сівалки. Вирівнювати ми не збираємося, сіємо, як завжди, по своєму принципу. Краще глибше, чим мільче. І думати, що воно колись дощ пройде або ще щось. Сіємо поглибше. Я там, можливо, покажу на городах, як сходило, то сантиметрів сім-вісім глибини. Ну, зараз тяжко знайти. О, десь, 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 десь. Ну, сантиметра чотири-п'ять сіємо. Вилізе. Вилізе, я думаю, вилізе. Все, краще вологу перестрахуватися, щоб воно по-любому зійшло. Хай довше сходить, але буде, буде коренева шийка в волозі. Ну, це по, по первах, так сказати. Потім все одно просто все одно відбиває на поверхні кореневу вторинну. Спробуємо ще одне, одна, так сказати, попитка знайти насіння. Ну, тяжко його знайти, тому що волога. Волога, волога дуже добра. О, ось ми знайшли добриво. Добриво, ну, сантиметра три-чотири. Зійде. Не будемо ми його зарівнювати, тому що воно лежить в вологі, зберігати. Зараз борону, тут ще щось пускати, знову переворушувати, знову буде вилітати волога. У нас насіння в ямці.
Хай собі лежить. Так. Сіємо. Поки є момент, знімаю, тому що закінчились там сімена, насіння закінчилося. Посіяли ми. Сіємо, у нас різна протравка. Різна протравка. Зробив я знову, не можу без експериментів. Зробили протравку іншуром, два мішка по тридцять п'ять кілограм. Це купувався він протравлювати зернові, то спробували протравити, побачимо, чи є різниця. Також посіяли ми еліту, купили для поновлення насінневого матеріалу. Купили ми еліту, мішок сорок кілограм, висіяли ми два і чотири гектара, сорок кілограм. Ну, пішло, я думав, буде гектара три, а то й більше. А пішло так, тому що зерно дійсно, дійсно крупне, велике. І висіваємо ми по кількості насінин, то пішло воно дуже швидко. Ну, нормально, два, два і десь і три гектара там вийшло. Це нормально. Зробили ми пропуски там. Спочатку ми посіяли іншуром, а тут авіцена. Тут авіцена, протрує тебуконазол, протруйник і наш посівний матеріал. Так, відразу для себе зніму, як що, а то шукав, шукав, як ми, яка передача на Нікі, як що ми робили. І нічого я не знайшов в минулому році. Щось погано я шукав. Сіємо з добривами. Добрива карбомід. Ось так. Тому що добрива я зняв, було в нас десь тринадцять стояло в минулому році, але ми сіяли пулан. А пулан він гранула набагато мілкіша і скользка, так сказати. І вийшло в нас, ми посіяли півполя, десь у нас вийшло кілограм по шістдесят карбаміду. Маловато, бо я розраховував вісімдесят-дев'яносто. Ну, зараз додали, вже вийде як вийде. Обов'язково з добривами. Так, зняв передачу, зняв. Ага, ще катушку зняти треба. Катушка у нас стоїть. Ось катушечка наша. Циферки наші. Ось.
Ось так. Буде видно, не буде, примірно так. Все. Налипає на колеса трошки, але то не страшно. Це на скорость не впливає. Сіємо, як я сказав, глибше. Ось у нас тут закінчилося насіння. Добрива. Сіємо карбомід, карбомід Туркменістан. До речі, непоганий карбомід, мені він сподобався. Селітра, ту, що ми вдобрювали ячмені, купували українську. Ну, це не обговорення, не проти України нічого не маю. Але її зараз не держава робить. Її роблять бізнесмени і трошки качество там не те. Я жалкую, що я все ж не купив пулан. Хоча була можливість. Чекали, чекали, хлопців я чекав, коли будуть купувати, і вирішив, що воно довго тягнеться, і купив. Ну, та то таке, не страшно. Все. Все розповіли, розказали. Ось так сіємо. Ще по нормі висіву насіння. Там у нас вийшло, ну, за еліту я сказав, вийшло сорок кілограм на два і три гектара. Там ми спочатку іншур, у нас було сімдесят кілограм, ми висіяли десь три з половиною, почти чотири гектара. Почти чотири гектара висіяли. сімдесят кілограм. Це вже хто хоче як рахувати. Потім трошки додали, тому що натравили ми, будемо, можливо, щось роз-, щось зійде, не зійде, десь щось, ну таке. Трошки ми додали висіву і зараз сіємо. Ну, я думаю, в кілограм п'ятнадцять-сімнадцять ми вкладемося. Це буде вдосталь. Вже помічено скільки, що краще рідше, ну я так сію на крайній випадок. Я не б'юсь за кількість, я, для мене якість, так сказати, отримати не для того, щоб пусте напівпусте вилітало з комбайну, а щоб все було зерно красиве. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка, якщо вам цікаво. Ні, то дякую. Слава Україні і дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі.